Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні, як і обіцяв, поділюсь з вами рецептом дуже смачних і хрумких маринованих огірочків. Добре вимиті банки спочатку укладаємо всі спеції, які ми будемо використовувати для приготування наших огірочків. В моєму рецепті це такий набір спецій. Приблизно по два-три листочка чорної смородини і вишні на одну літрову банку, приблизно десь по десять, може п'ятнадцять перцю горошком і чорного перцю. Також я беру по шматочку чилі, ну от можна подивитись, який приблизно шматочок. Це вже ми додаємо по смаку, в залежності, наскільки ми гострі любимо. Чим гостріше, тим більше чилі, відповідно, чим менш гострі, тим менше чилі. Ну або хто взагалі не любить гостроту, можна і без чилі. А також додаємо чесник. Я вважаю за доцільне на літрову банку давати десь приблизно, ну можна по два-три зубчика чеснику. І обов'язково додаємо хрін, частину десь пів великого листочка кладемо вниз баночки і кладемо декілька укропа. Я вириваю в основному такі парасольки вже великі укропа, і на літрову банку я даю приблизно одну велику рослину кропу і десь ще одну маленьку. Я вважаю, що кропу в огірках має бути багато. Знову ж таки, це можна вже коригувати на смак в залежності від ваших вподобань. Після того, як ми склали в баночки наші огірки, обов'язково ще такий маленький секрет. Кладемо листочок кропу отак от наверху банки і закриваємо їм огірки. Це робиться для того, коли ми будемо заливати наші огірочки окропом, то е, якщо отак от листочок лежить зверху, і на огірки, відповідно, не буде попадати окріп, а він буде попадати на хрін, і те, що окріп не попадає на огірки, і е, сам хрін, він буде давати огіркам е, хрумкість, тобто вони будуть більш хрумкими за такого приготування. Після того, як ми уклали наші огірочки і склали зверху листочки з хріном, заливаємо наші огірочки окропом. І е, настаюємо, перша, це перша заливка, таких заливки буде три. Першу заливку ми залили окропом і настаюємо банки рівно до того моменту, поки ми можемо взяти її в руки. От вона спочатку була дуже гаряча, зараз вона вже така стає тепло. Коли ми можемо взяти, в цей момент ми починаємо робити другу заливку. Після того, як баночки вистоялись, я по одній зливаю спочатку першу баночку в кастрюлю, додаю туди тринадцять, десь чотирнадцять грам солі, це на літрову банку кількість. Я люблю не дуже солоні, і оце така оптимальна кількість, яка достатня для того, щоб огірки стояли добре, але при цьому не були надто солоні. Якщо ви любите більш солоні, то можна вже збільшувати кількість солі по смаку. Я виміряв цю кількість солі, саме записуючи, пробуючи е- різну кількість. В рецепті була столова ложка, я от виміряв декілька разів різні референси, записував на банках і от таким чином вивів, що саме тринадцять-чотирнадцять грам солі на літрову банку – це оптимальна кількість. Далі я розмішую а, так, щоб вся сіль розчинилась, і довожу цей розсол до кипіння. І це буде друга заливка. Роблю я всі баночки по черзі, тобто зливаю одну банку, закидаю сіль, заливаю оцим розсолом і ставлю, щоб знову вона стояла. І так по черзі всі баночки, які я зараз буду консервувати. До речі, невелика така порада. Дуже зручно зливати огірочки через таке сіточко, тоді а, наш хрін, який закладений зверху, або якісь спеції, якщо десь будуть, не будуть висипатися, будуть залишатись в баночці. Після другої заливки настаюємо огірки е, абсолютно так само, як і після першої, тобто до моменту, е, коли баночка охолоне до такої теплої, коли ми вже зможемо її взяти в руки, тоді знову е, зливаємо розсол із баночки в кастрюлю і доводимо до кипіння. Перед тим, як заливати розсолом, додаємо в банку тридцять мілілітрів яблучного оцету. Я надаю перевагу саме яблучному оцету, адже огірочки виходять набагато смачніше, ніж зі звичайним, і при цьому це ще й корисніше. Ну, яблучного оцету в баночку треба давати тридцять мілілітрів. Якщо ж використовуємо звичайний оцет, то це буде одна столова ложка, ну або от я виміряв, це буде приблизно сімнадцять з половиною — вісімнадцять мілілітрів. Але дуже раджу спробувати з яблучним оцетом. Після того, як ми залили в баночку яблучний оцет, заливаємо киплячим розсолом і одразу закатуємо наші огірочки. Після того, як ми закатали наші баночки, ставимо їх одна до одної і е, відправляємо їх на довгу стерилізацію. Як це робиться? Укриваємо їх чимось теплим. От у мене така ковдра тепла, я їх максимально плотно ось так укрию, і вони будуть стояти в такому вигляді десь до того моменту, як вони не охолонуть. Зазвичай це приблизно доба. Огірки, замариновані за таким рецептом, будуть неймовірно смачні і хрумкі. Обов'язково спробуйте і поділіться, до речі, вашим враженням в коментарях, наскільки вам сподобався цей рецепт. Також закликаю вас поставити лайк цьому відео і не забудьте підписатись на канал, адже тут буде багато корисної інформації про органічні овочі. До наступних зустрічей!